Перед вами ви бачите перший в світі рушник гостинності. Чим він такий унікальний? Адже українці вишивають рушники ще з дохристиянських часів. І другий рушник, який перед вами на столі, це рушник з Луганщини, Сватівського району, який привезла до нашого центру цінності жінка, яка перебувала в окупації. І перебуваючи в окупації, вона вечорами потайки вишивала цей рушник, щоб потім, пройшовши 8 кордонів, на яких кожного разу могли зупинити і розстріляти за цей національний символ. Вона принесла його в наш центр цінності лише з одними словами. Ми хочемо, щоби тут, на вільній землі, завжди пам'ятали, що Луганщина – це Україна. І от вишитий руками жінки на Луганщині рушник і вишитий руками Лесі Чернюк, членкині нашого руху, авторки ідеї рушника гостинності, рушник, який поєднує в собі народи, культуру народів, традиції, а головне – основні цінності. Цей рушник, і Леся зараз про нього нам розкаже, він унікальний тим, що як через голку нитку, через тканину ми можемо не тільки зберегти свою спадщину і презентувати її світу, а також показати спільні риси українського, турецького, кримськотатарського, караїмського народу і кримчаків.